У Києві 7:30 ранку. Ми знаходимось в аеропорту Бориспіль. Сьогодні у Чехію, в місто Прага, на всесвітні конкурси краси серед нечуючих відлітають Міс УТОГ 2015 року Наталія БЄЛАН із Запоріжжя та Містер УТОГ 2015 Денис Кебенко з Києва. Вони представлятимуть Україну і Українське товариство глухих на конкурсах краси світового і європейського рівня. Давайте з ними трошки поспілкуємось. Дорогі друзі, з яким настроєм ви сьогодні відлітаєте на міжнародний конкурс? Наталія, як ваш настрій?
Настрій чудовий. Надіємось на перемогу на конкурсі.
Денис, який у вас сьогодні настрій напередодні конкурсу?
У мене теж хвилювання перед конкурсом, які будуть результати на конкурсі, надіюсь на перемогу.
Скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від цього міжнародного конкурсу?
Перемоги. Хочу отримати перемогу. Надіюсь на перемогу. А далі подивимось на результат і рішення суддів. Я теж чекаю на перемогу, щоб показати гордість України.
А хто вам допомагав готуватися до конкурсів?
Ми прийшли в культурний центр на репетицію, і Лаура нас навчила міжнародним жестам. Також ми готувалися разом з Анжелою танці і західний танок, а Денис клоунаду. Також нам допомагав директор і готував нас до поїздки в Чехію. Це була наша підтримка. У мене також.
А чи важко вам було вибороти перемогу на всеукраїнському конкурсі в Києві?
Я була в собі впевнена в перемозі в конкурсі. Також були конкурентки дуже гарні, але я була в собі впевнена. А на конкурсі в Чехії я хочу отримати перемогу, але там вже буде видно.
І на українському конкурсі я був впевнений у перемозі, але в Чехії там більше конкурентів, але я привезу хороший результат.
Чи горді ви тим, що саме ви вибороли право представляти державу Україна і Українське товариство глухих у світовому конкурсі?
Так, ми горді тим, що ми представляємо Україну і повернемося з перемогою. Так, ми обов'язково гордимося тим, що ми представляємо Україну.
Що ви побажаєте один одному перед конкурсом?
Я хочу, щоб ми перемогли. Я тобі теж бажаю, щоб ти зайняла перше місце.
Щиро вам дякуємо. Бажаємо впевнено здобути перемогу. Ми всі в Україні будемо за вас вболівати. Хай вам щастить!